Всім доброго дня! Вітаю знову на моєму каналі, такому сімейному, де ми щось готуємо цікаве, виробляємо якісь продукти, будуємо, ну і наше життя таке повсякденне. Значить, що буде в цьому відео? А буде знову цікава ковбаса. Значить, зайшов я в магазин, у нас в місті є магазин, спеціалізований на, значить, ну, для виробництва різних продуктів. Вони займаються продажем, скажімо, товарів. Там спеції, оболочки для ковбаси, різні, ну все, що, все, що тільки може бути у виробництві, вони все продають. Якщо комусь буде цікаво, напишіть мені щось в коментарях, я вам дам контакти. Це місто Черкаси. Значить, як звичайно, я зайшов до них по, значить, оболочку таку от, я використовую таку оболочку для виробництва ковбаси. Я роблю ковбасу модну, якщо не дивились це відео, гляньте. Також вона буде, я зараз покажу її в цьому відео, як я її роблю, ну, просто, просто, скажімо, в двох словах. Е, і що вони мені запропонували? Кажуть, у нас є нова оболочка, виглядає наступним чином, просто огромна. Е, ця, по-моєму, йде з п'ятдесят, а ця йде то лі вісімдесят, ну, в общем, дуже велика така, гігантська колбаса буде. Ну, думаю, хорошо, раз є така новинка, то треба спробувати зробити якусь нову цікаву ковбасу. У склад ковбаси модної входить, входить такий состав, як свинина, телятина та індик, філе індика. І я додаю туди таку от приправу. Вони от, е, продають таку приправу, виробник Vega Ukraine. Це композиційні суміші, вже готове, тобто до різних ковбас, там, ну, для всього, що можна, для ковбасок, гриль якихось. В общем, для всього, що буває, наверное, в природі. Тобто там іде отака от приправа, композиційна суміш, там, і виходить просто дуже-дуже вкусна колбаска. Для нової ковбаси потрібна і нова приправа. Також я в них підібрав, подивився, які у них різні є приправи. Е, я так думаю, що для цієї ковбаси вона має бути або шинкова, така велика, або варенку роблять в таких великих, скажімо, оболочках. Е, тому я так подумав, що це буде щось наподобі шинки. Значить, композиційна харчова така приправа Шинкен ес ка, тобто сирокоп, для сирокопчених продуктів. Значить, склад її я зроблю фото і додам, почитаєте те, що там написано.
Е, У складі ковбаси, у складі приправи для ковбаси, яку я використовую, чеська салямі комбо на другому фото, е, там є фосфати уже в складі тої харчової суміші. Е, А в цій немає, так як мені сказали ну, продавці, скажімо. Тому придбав я ще такий кульочок невеличкий із фосфатами. Навіщо вони потрібні? Взагалі я намагаюсь використовувати як, якомога менше всяких хімічних таких от засобів. Ми робили раніше ковбасу таку, як е, дрогобицьку, там тільки була нітритна сіль. Е, але люди розпробували модну ковбасу і сказали, що не пойдет твоя дрогобицька, кажуть, класна модна, тому що там є трошки, ну, ці добавочки. Е, ну і спробуємо цю зробити також смачну, ненатуральну, можливо, там на сто відсотків. Ну, буде сировина якісна, натуральна, але буде додаватися, скажімо, трошки такої штуки. Навіщо ж фосфати? Там немає, тобто в модній є, тут немає. Фосфати потрібні для того, щоб продукт тримався добре до кучі. Є два варіанти зробити ковбасу, щоб вона не розпадалася. Перший варіант – фарш потрібно заморозити і в максимально холодному стані, як він тільки от починає такий м'який ставати, напихаємо його в оболочку, і тоді ковбаса тримається до кучі. Так ми робили дрогобицьку ковбасу, вона була майже всегда ідеальна. Головне витримати оцей момент. Модну ми робимо так само, там є фосфати, але все, все одно ми заморажуємо фарш, а тоді робимо вже е, ковбасу все одно в такому вигляді замороженому. Е, для того, щоб підстрахуватися, тому що оболонка дуже-дуже велика, і якщо, ну, така ковбаса, і вона почне розпадатись, це буде просто повний аут. Тому в цей раз підстрахуватися хочу і додамо фосфатів на всякий випадок, щоб вона хорошо трималася до кучі, буде красиво різатись, тобто, ну, от із-за цього така, скажімо, ситуація. Ну і допоміжними складовими, скажімо, нашої колбаси ще потрібна вода, ще потрібна сіль нітритна, сіль кухонна п'ятдесят на п'ятдесят і чим її поважити, да? А тепер сам фарш. Значить, що ми будемо використовувати? Використовуємо тут п'ять кілограмів свинини і три кілограми філе курячого, а також один кілограм сала меленого. Виглядає це наступним чином. Він уже готовий. А це фарш, який буде у нас для модної ковбаси. Тут уже у нас рука набита, ми вже не один рік робимо таку ковбаску. І е, цей фарш ми робимо на велику-велику сіточку. Ну, нам роблять, я замовляю фарш. Е, тобто, ну, три, така трьох, скажімо, е, сіточка така на, на три дирки великих. Це, ну, ковбасний е, фарш великий. І мені перебивають його, ну, виглядає от, отак от.
Тобто це вже він підготовлений, перемішаний з приправами, готовий. Його зараз поставлю в морозильну камеру і буду вже робити потім завтра ковбасу. Можливо, я його вже перемішав, досить так вимішав хорошо, і не видно, що такі куски досить крупні, але порівняно з тим буде видно. Через те, що оболонка ця дуже велика в діаметрі, я так подумав, що треба її, цей фарш перебити на саму мілку сіточку, щоб воно наче до кучі трималося краще. Тому що якщо будуть великі куски, можливо, про, при розрізанні вона, можливо, буде розпадатися. Ну, це так в теорії, чесно, ніколи не робили таку велику ковбасу, тому буде, скажімо, експеримент, подивимося, що вийде. Ну, в общем, отак, перебита на саму мілку сітку свинина, філе куриці і трошки сала. Сала в модну ковбасу я додаю десять відсотків, десять кілограмів, значить, фарша із м'яса і один кілограм сала. Тут трошки вийшло більше, але ну, там десять-п'ятнадцять відсотків, якщо не додавати сало, виходить дуже суха ковбаса. Ну, почнемо готувати тепер фаршову суміш. Так, почнемо із е, приправи. Значить, на цій приправі написано, що до, до, ну, дозування е, від п'яти до дванадцяти грам на кілограм продукта. У нас ми вирахували дев'ять кілограм, але там з надлишками, тобто рахуємо, що фаршу у нас десять кілограм. І додамо по максимуму, тоді е, вийде ковбаса, ну така насичена, класна. Якщо буде дуже сильний аромат і перебор, тоді в наступні рази будемо зменшувати цю дозу. В общем, перший раз додам її максимально, по максимальному допуску. Е, додаємо, у нас десять кілограм, це сто двадцять грамів цієї приправки. Виглядає вона така біленька. Зараз ми її на запах. На запах я навіть не знаю. Ну, такими різними різними е, ароматами пахне. Тобто ще, ще я до неї не звик, не можу навіть прохарактеризувати. Якимось навіть, не знаю, парфумами пахне наче. Ну, подивимося, що це буде. Ну, тільки що ми вдвох з дружиною так, значить, понюхали хорошо цю приправку. Прочитали состав і ми зрозуміли, чим пахне. У складі є кориця. От корицею, ну, дуже-дуже-дуже такий ярко виражений е, запах. Є мускатний горіх, горіх, кмин і часник. І все воно в кучі такий от, ну, яркий аромат. Далі додамо сіль. Ковбасу модну я кладу тринадцять грамів на кілограм продукту. Е, так само і сюди покладемо. На десять кілограм нам потрібно сто тридцять грам. Залишилось тільки фосфати додати. Фосфатів дозування два-три грами на кілограм. Додамо також по максимуму, додамо тридцять, додаємо тридцять грамів.
Перемішую і почнемо вимішувати фарш. Значить, перемішаємо цю всю суміш. Ця така біленька, нейтральна суміш вийшла. А для модної вона така помаранчева. І дуже-дуже пахне сильно, так класно. Вимішаємо хорошо цю. Приправа готова. Першим ділом я додаю зазвичай водичку. Наливаємо літр води. Якщо двадцять кілограмів я роблю, наприклад, та навіть і там трошки менше, то два літра лью. Ну, в таких пропорціях. І тепер фарш треба з водичкою змішати добре і перемішати з салом. Фарш я трошки вимісив, він в себе увібрав водичку. Тепер я додаю, значить, ну, обично я так роблю, половинку того, що я наколотив, додаю. Тоді вимішую це. Тоді ще раз додаю. І так за, за два рази воно, виходить, вибирає добре в себе усю цю приправку. Так, один раз. І це все перемішуємо діло. Другий раз посипаю. Ще раз вимішую, але в цей раз уже максимально якісно. Все, готовий фарш. Значить, обидва фарші відправляються в морозильну камеру, а завтра продовжимо. Пройшла доба із вчорашнього дня. Значить, ми вже підготувалися для того, щоб набивати нашу ковбаску. Фарш ми достали у три години, тобто він простояв ніч і в три години ми його достали, щоб він оттаяв. Тобто перевіримо його температуру. Так, що у нас тут вийшло? Він одійшов, в принципі, м'ягенький, більш-менш. Зараз так поверну. Подивимося, що у нас вийшло. Поки він настраюється, значить, що нам треба? Нам ковбасний шприц потрібен, нам треба водичка. Оболонку ми порізали на отакі от такої довжини кусочки. Вірьовочки, зав'язочки, які ми будемо зав'язувати нашу оболонку. Так, на градуснику. Ну, три. І там, якщо почекати, буде падати ще трошки. Тобто нас, в принципі, влаштовує. Ну, фарш такий, скажімо, досить холодний. Так що приступаємо до набивки фаршу. Першим ділом замачуємо оболонку у водичку. Для тренування поки що одну зроблю, а зазвичай ми штучок п'ять обично кидаємо, замачуємо, зав'язуємо. Ну, в общем, так як це буде перший раз такої, скажімо, діаметра, замочимо одну. До речі, насадка у нас, ну, от, по-моєму, під п'ятдесят чи навіть під сорок п'ять найбільша. Немає більшої в комплектації з таким шприцом. Тому будемо якось пробувати набивати. Я думаю, все буде нормально.
Поки оболонка хвилинку намокне, я накидую в шприц, значить, наш фаршик. Да, він такий холодненький, підтаяв, якраз те, що треба. Працювати з ним буде досить легко, бо буває іноді не розтає, не встигає, і виходить дуже важко з ним працювати. А зараз то, що треба, якраз от те, що треба. Накидуємо шприц. І так, шприц наповнений, оболонка у нас готова, підготовлена, зав'язана. Пробуємо. Значить, надіваємо і дивимося, що це буде за чудо огромна колбаса. До речі, я ще не при-, не придумав назву. Так що пишіть в коментарях, я, ну, придумаю до кінця відео і назву її якимось чином. Кидайте свої варіанти, що це буде за мега колбаса огромна така. Так, до речі, те, що я фарш на дрібну сіточку таку зробив, я вважаю, що правильно. Вона досить класна, тобто немає пропусків повітря, хоча і не підходить ця цівочка сюди. Ну, бомба, колбаса бомба. Отлично, зав'язуємо. Готова отака от здоровенна колбасень. Головне, щоб вона не впала. Треба подумати, як її так закріпити, бо вона так важить досить хорошо. Ну, в общем, таким самим чином набиваємо її зараз всю і тоді покажу результат. Такі наші результати роботи. Отака огромна колбасень получилася. Зараз ми накрутимо нашу модну колбасу, і я для сравнення покажу просто, ну, розмір, який, як вона відрізняється. Накрутили ми всю ковбаску, значить, для порівняння, оце нормального розміру діаметра колбаса, яку ви купляєте в магазині, ну, в середньому вона виглядає так. А це, виходить, ту, що ми зробили сьогодні. Ну так, нормально відрізняється і дуже важка, не знаю, більше кілограма, не знаю, цікаво, тоді якось поважу. Все, тепер це діло відправляється в коптильну камеру. І так, повісили ковбаску, ззаді у нас буде модна, а, і одну для порівняння спереді повісив. Спереді буде оця от здоровенна колбаса. Я переживаю, що вона може впасти, так як вона важить дуже багато. Для підстраховки у мене така сітка є, просто тут іноді щось копчу на ній. Підложу її під низ, не знаю, бо вона теж може перевернутися, впасти. Ну так, для підстраховки, в общем, не знаю. Е, щас включаю це все діло підсушуватися. Так, значить що, ввімкнув я е, просушку. У мене стоїть вентилятор один там. Е, включаю я вентилятор конвекції. Ну, як звичайно, хто дивився мої відео, той знає. Хто не знає, там стоїть вентилятор конвекції, тена одна і вбудований вентилятор. Це все діло підсушується. Е, я виставляю одразу температуру вісімдесят градусів. При такій температурі я роблю ковбасу. Е, на момент, поки вона підсушується, десь годинки дві обично я на це діло витрачаю час. Е, вона не набирає там багато, ну, п'ятдесят-шістдесят градусів.
І після цього вже можна буде виключати вентилятор і запалювати коптильну камеру. Ну, в общем, поставив я таймер, поставив вентилятор, чекаємо, поки вона підсохне.
Пройшло дві години сім хвилин. Значить, вимикаю просушку, вмикаю компресор. Такий він тут стоїть. Да. Е, Зараз насипаю сюди щепу і буду запалювати. Щепа Вільха Бук шість на дванадцять міліметрів, пополам п'ятдесят на п'ятдесят. Е, температуру, як я і казав, нагнало п'ятдесят шість градусів. Відкриємо, перевіримо. Ну, візуально все нормально. Тобто ковбаска підсохла, все добре, наче ніяка не падає. Ну, все хорошо, можна запалювати. Ну так, розпалив. В баночці видно, що є димок. Значить, все нормально. Значить, все працює. Тут червоненьким у нас горить. Так що процес пішов, чекаємо до ранку. Зараз дванадцять годин ночі, дві години сушилося, в вісім ранку виключу. Буде, виходить, десять, десять годин, е, ну, в общем, скажімо так, підсушка разом з копченням. В общем, зранку включусь.
І так, на годиннику трошки більше десяти годин. Вимикаємо гаряче копчення. Вимикаємо компресор. Ну і відкриваємо. Так, нічого не впало, це вже дуже хорошо. Ковбаска трошки потемніла. Тепер їй треба час, щоб вона остила. Залишимо її. Хай відпочиває, а тоді буде дегустація.
Пройшло години три, напевно, після того, як її вона остила, а може й навіть чотири. І, виходить, вона, видно, повтягувалась, так воно завжди відбувається. Колбаска і ця така плотна-плотна, класна. І, ну, і наша модна, яку ми робимо. Ну, в общем, все вийшло. Значить, тепер я це все діло знімаю, відправляю в холодильник, а тоді вже, наверное, вечором попробую розрізати і подивимося, що вийшло.
Ну і самий хвилюючий момент цієї історії з ковбасою такою здоровенною. Е, треба її продегустувати. Значить, пролежала вона із сьогодні зранку аж до вечора в холодильнику. Ну, зараз будемо різати, дивитися. Візуально і на ощупь вона плотна, класна, все як треба. Ну, в общем, показую, значить, яка вона всередині.
Так, ріжеться вона класно. Всередині вона та-дам! Виглядає от таким от чином. Виглядає дуже класно. Я б сказав, що немає ніяких майже пропусків повітря. Тобто схожа на. Ну, я б сказав, що схожа на варенку. Чесно, аж слюні пішли. Пахне просто бомба. Значить, зараз запрошую головного ще дегустатора, він до мене підійде. Будемо з ним разом дегустувати. Так, нарізаємо шматочки. Не знаю, як вона буде чиститися. Наша модна ковбаса середня так чиститься. Буває хорошо, буває не дуже. Ну, в общем, пробуємо. Один кусочок дитині. А ну, зараз спробуємо. Один мені буде. Зараз спробуємо. Ну, ви... О, чиститься, кстати, дуже класно. Це, це свідчить про те, що вона вийшла дуже хорошо. Ну, давай, і собі одріжу. Як варенка, вообще вийшла просто класно. Якщо вона зараз ще й смачна, то в моєму, скажімо, асортименті буде ще й така вкусна ковбаска. Ну що, пробуємо?
Пробуємо.
Давай. Мені схоже дуже на варенку. М-м-м. Ну що, а тобі як?
Теж. Дуже смачно.
І саме, м- чим вона класна, от якщо ви купуєте варенку в магазині, от вона схожа на варенку, кстати, сочна, класна. Тобто все, що там складові є, вообще бомба. Але немає костей. Оце купляєш варенку, навіть самі дорогі сосиски, коли купляєш, все одно там кості. Це роблять М М О, це м'ясо механічної обробки. А тут натуральне, чисте класне м'ясо. Ну і трошки є всяких добавочок. Ну, дуже, дуже смачно. Я дуже довольний, так що у нас появиться нова ковбаска. Значить, поки ми дорізаємо ковбаску всією сім'єю, реально вийшло то, що треба. Я сам, чесно говоря, не очікував. Я очікував, що буде смачна, але не настільки. В попередньому відео у нас було, скажімо, відео там про рибальство. І у нас не дуже виходило. На сітку і на вудочку, і на що ми тільки не ловили, була погода мінлива. Сьогодні сонечко, дитина пішла і наловила карасиків. Ставлю кусочок.
Бо я не знаю, як в тому відео в тебе нічого не зловилося. Дивись. Тридцять п'ять, тридцять. Ну, толстолобиків, звісно, ну карасиків я сюди запущу. Відпускаємо.
Ну і як же без копченої риби, я не покажу нічого цікавого із копченостей. Значить, дивіться, що давно я не робив, дуже, ну років два, наверное, точно, а може й більше. Я не пам'ятаю, коли я останній раз таке робив. І таке точно не попадало в мої відео. Тобто я обично знімаю щось або новеньке, або, ну так, стараюсь показувати те, що тобто, ще не показував. Значить, що я не показував? Я не показував ніколи брюшки холодного копчення. Раніше я їх постійно робив. Люди, і спрос на них був, дуже людям подобалося. І не знаю, чогось мені, в принципі, подобалось. Можливо, асортимент у мене інший був. Ну, в общем, був час, коли я їх частенько робив. Але є в них трошки, якби, недоліки з роботою. Тобто дам невеличку характеристику роботи з брюшками. Значить, їх потрібно робити на сітках. Колись давно я зробив сітки, але вони були не для цієї коптильної камери, а той, що на вулиці. Може, хто бачив мої відео, я показував, це перша моя, скажімо, така коптильна, вона була велика дуже, і от вони були по розміру конкретно для тої коптилки. Їх я зробив то лі вісім, то лі дванадцять, і вони поміщалися чітко туди. Тобто вони із нержавіючої сталі сітка, а вокруг корпус зроблений брусочок дерев'яний і зацинковки такі, в общем, ну така об, об, обмотка, не знаю, як сказати. Ну, тобто продукт лежить на харчовій нержавійці, все інше, тобто зроблено із таких простіших матеріалів. Е, тобто, що з брюшками? З брюшками заморочка яка, що потрібно їх викладати на сітки, і вони займають дуже багато місця. Тобто, ну, от, тут приблизно сім кілограмів брюшок, тобто, що таке сім кілограмів? Це заморожених. В результаті їх вийде там чотири, наверное, чи п'ять, ну п'ять хай, в районі п'яти кілограмів. Тобто, ну, роботи з ними багато, е, місця займає дуже багато. Тобто, якщо таких дванадцять сіток в стару коптильну камеру поставити, чи вісім, я не пам'ятаю, то вони займають, ну, повністю весь, скажімо, весь об'єм камери. От, е, і, ну, викладувати довго. Е, і потім, виходить, ще момент сітки треба помити до роботи та після, а це теж такий немаленький кусочок роботи. Ну, в общем, економічно це не дуже вигідно, по-перше, затратно по, ну, скажімо, по роботі, е, ну, по трудогодинах, скажімо так. Тому я їх намагаюся, чесно говоря, не робити. Хоча вони дуже і дуже смачні. Сьогодні я пробував їх після засолки. Ну, реально я сам соскучився за брюшками. Тобто вони жирненькі, вони такі, ну, є свій, свій такий смак в них непоганий. Е, зараз це на стадії підсушки. Сьогодні ввечері я їх буду ставити коптити. Ну і також покажу вже зранку готовий результат.
Е, По засолки, кому цікаво, то есть, я її солю так, як і е, червону рибку в ніч. Тобто з десяти годин вечора і до восьми ранку е, пропорція кі- десять літрів води, кілограм солі. І вони зранку, ну, отакенні виходить. Тобто навіть не коптити, а просто посолити, буде то, що треба. Так що отак от. Ще вечором запалю, покажу, як піде димок, і зранку покажу, які вони будуть готові. Ну, а зараз це виглядає наступним чином. Тобто вони вже підсохли, зараз шість годин вечора. Я їх поставив десь в дванадцять сушити. Тобто вони вже взялися корочкою. Такі, ну, золотисті, корочка є, красиві. До десяти вони гарненько підсохнуть і можна буде коптити. Також цей раз я роблю скумбрію класично і биток тунца, лоїнс тунца червоного. Ну, в общем, отак от ще включу вечором. Включуся, покажу, як піде димок. Так, ну вже буду ставити зараз коптити. Перед цим покажу ще раз, як підсохло. Тобто видно, да, такий корочка взялися брюшки. Красиві такі, да, золотісті. Рибка також видно, що вона сухенька, да? Ну, тунець там не видно особо нічого. Ну все, зараз буду запалювати, засипаю щепу і запалюю. Так, копчення розпочалося, бачите, скільки диму багатенько, да, одразу пішло. Е, до речі, тут димогенератор у мене, хто не бачив, такий з двох частин. Можна убрати одну, можна оставити. Ну, у мене камера велика. І виходить, для того, щоб вона була повна диму і якісне копчення відбувалось, потрібно, скажімо, мощний компресор. Не такий. Тут у мене виходить одна половинка і компресор такий маленький. А тут, виходить, компресор такий мощний, здоровий, серйозний такий апарат. І він, виходить, ну, дме більше, і за що цього більше диму. Але, ну, розход щепи також так само більший. Ну, в общем, два таких стакани вистачає, ну, до утра. З десяти вечора і десь до восьми ранку. Обично встаю, камера вже пуста, диму немає. Все нормально. Так що такі діла. В общем, завтра включу, покажу, як вийшла рибка.
Так, ну прокинувся сьогодні в дев'ять навіть, а не в вісім. І от такі от результати. Отака от получилась красота. Скумбрія, тунець. Ну і саме головне — це брюшки. От такі от.
Ну, от і підійшло відео до завершення. Значить, е, результати моєї роботи на столі. Отакі от красиві брюшки, просто золото. Та отака колбаска, яка вже, скажімо так, паличка закінчується потихеньку. Правда, вийшла смачна. От, так що на цьому тижні я задоволений своєю працею. От, і якби і новинка вийшла, і давно не робив брюшки, так само вони, в принципі, вийшли. От, так що дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До побачення.